Вітаю, друзі! Пропоную приготувати смачні ароматні курячі крильця, від яких точно ніхто не відмовиться. Це не просто закуска, це справжнє задоволення. І готуються вони дуже просто, без зайвих клопотів. Всі інгредієнти будуть прописані на початку та внизу цього відео. Для цього рецепта беремо вісім курячих крилець, приблизно вагою вісімсот грамів. Як бачите, крильця з двома фалангами, саме те, що треба. Якщо є третя маленька фаланга, її сміливо можна відрізати, вона нам не знадобиться. Тепер кожне крильце розрізаємо по суглобу на дві частини. Виходять зручні порційні шматочки. Так обробляємо всі крильця, робота нескладна й швидка. А тепер зробимо ароматний маринад, щоб наші крильця були не просто смачні, а дуже смачні. У глибоку миску кладемо три подрібнені зубчики часнику, по чайній ложці солодкої паприки та солі, половину чайної ложки меленого перцю, столову ложку домашнього кетчупу, дві столові ложки олії і дві столові ложки соєвого соусу. Усе добре перемішаємо. Аромат вже такий, що хочеться щось мочити. І тепер заливаємо цим маринадом наші крильця. Добре перемішаємо, щоб кожен шматочок був щедро покритий. І нехай усі аромати гарно просочать м'ясо. Накриваємо плівкою і відправляємо крильця до холодильника хоча б на тридцять-сорок хвилин. Якщо є час, можна і довше. А щоб маринад розподілився ще краще, бажано раз чи два перемішати в процесі. Дістаємо наші крильця, знову перемішуємо і викладаємо у форму для запікання. Розкладаємо в один шар, щоб запікалися рівномірно, і відправляємо у розігріту до ста дев'яноста градусів духовку. Перші тридцять хвилин просто чекаємо. Через півгодини дістаємо форму, обережно перевертаємо кожне крильце на інший бік. І не забуваємо про маринад, що залишився в мисці. Хоч його і небагато, але зберемо його лопаткою і змастимо ним верх крилець. Повертаємо назад у духовку ще на двадцять хвилин, нехай добре підрум'яняться. А тим часом приготуємо смачнючу приправу. Вона додасть страві особливої родзинки. Натираємо п'ятдесят грамів твердого сиру. Краще брати той, що гарно плавиться. Поруч подрібнюємо зелень, у мене кріп та пір'я зеленої цибулі. І ще знадобиться п'ятдесят-шістдесят грамів вершкового масла. Розтопимо його в мікрохвильовці. У гаряче масло додаємо сир і зелень.
Перемішуємо. І все, ароматна приправа готова. Головне готувати її перед тим, як дістати крильця, щоб масло не встигло застигнути. Ну що ж, крильця запеклися до рум'яної скоринки. Дістаємо, перекладаємо в інший посуд. І додаємо нашу сирну приправу. Добре перемішуємо, щоб все розтануло прямо на гарячих крильцях. Ммм, яка це смакота! Ось і все. Апетитні, соковиті, ароматні крильця готові. Смакота, яку хочеться готувати знову. Смачного вам настрою і нехай на вашому столі завжди буде щось смачненьке. Не забудьте поставити вподобайку, якщо рецепт вам до душі, і підписатися, щоб не пропустити нові смачні ідеї. До зустрічі у наступному відео. Всім миру та добра!